У Миргороді тривають активні роботи з облаштування нового ветеранського простору. Це місце стане справжнім осередком підтримки для наших захисників та захисниць, їхніх сімей і рідних загиблих військовослужбовців.
Ми зараз знаходимося на об'єкті нашої комунальної власності, де вже розпочалися роботи по облаштуванню ветеранського простору. Його основним завданням буде виконувати функцію єдиної точки входу для ветеранів, членів їх родин, членів сімей загиблих. В цьому приміщенні буде створені робочі місця для відділу у справах ветеранів Миргородської міської ради, робоче місце для фахівця із супроводу демобілізованих осіб.
Простір задуманий як багатофункціональний майданчик, де можна буде отримати кваліфіковану допомогу, консультації та підтримку.
Це буде те місце, де відповідні категорії зможуть отримати консультацію, допомогу. Крім того, те, що я сказав, що будуть облаштовані робочі місця наших фахівців, планується тут створення кімнати для прийому юристом, психологом і простору для активностей, де громадські організації ветеранського спрямування можуть проводити свої зустрічі, активності, навчання та інші заходи.
Миргородський міський голова Сергій Соломаха, секретар міської ради Олександр Гуржій, керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко та начальник відділу будівництва управління комунальних ресурсів Максим Богаєнко особисто оглянули хід ремонтних робіт, аби переконатися, що приміщення буде комфортним та багатофункціональним.
Цей проект реалізовується за підтримки програми розвитку ООН, за фінансування уряду Німеччини, співфінансування Миргородської міської ради і активну участь в реалізації цього проекту бере громадська організація «Зміни можливі». Думаємо, да, що до закінчення цього року реалізуємо цей проект.
Реалізація нового проєкту створення ветеранського простору стане надійною опорою для потребуючих, забезпечуючи можливість швидкого доступу до необхідних послуг і ресурсів.